Як ви прокоментуєте результати розгляду справи?
Ну, я думаю, що суд прийняв більше політичні рішення, ніж юридичні. Ми очікували, що справа завершиться повною касацією. Ну, а в даному випадку у нас вийшло так, що суд скасував вирок суду апеляційного і відправив на новий розгляд. В принципі, така точка зору має право на існування. Ми не можемо сказати, що в даному випадку рішення касаційної інстанції було незаконним, але хотілося б звернути увагу на те, що є класика. За одне і те ж саме правопорушення не можна два рази притягувати до юридичної відповідальності. Це говорить і Конституція України. І ще є один дуже важливий момент. Одне і те ж саме діяння не може бути одночасно і кримінальним злочином, і адміністративним правопорушенням. Ми маємо ухвалу адміністративного суду, згідно з якою особа притягнута до адміністративної відповідальності. І ми маємо вирок кримінального суду, де його за те ж саме другий раз притягують до відповідальності. Касаційна інстанція не звернула увагу на цей момент, а це є ключовий момент. І я думаю, що нам треба зараз узагальнити практику, нам треба проводити буде зустрічі із колегами, суддями, з прокурорами, і це питання треба піднімати на загальнодержавний рівень, тому що ця справа, про яку ми зараз говоримо, вона, ціна питання 500 гривень. Очевидно, що, як правило, ніхто ці справи не оскаржує, тому вони не доходять до касаційної інстанції. От я тільки що говорив з одним із суддів, і він мені каже, що у нас немає практики розгляду таких справ, вони до нас не доходять. Очевидно, що ніхто не оскаржує, а таких справ, ну, Бориспільський суд розглядає, ну, пачками розглядає такі справи, і вони надходять, закінчуються вироками обвинувальними, і люди не оскаржують, і тому касаційна інстанція про це не знає. Але насправді за злочин, якого не було, притягується людина до відповідальності незаконно. Два, задіюється апарат прокуратури, слідства, суда, витрачаються державні кошти, тобто народні кошти з бюджету, на розслідування справи, якої не було. І крім якогось показника ефемерної роботи правоохоронних органів, користі немає ніякої, тільки шкода від таких справ. Тому треба узагальнити цю практику і зробити так, щоб такого не повторювалося.
Я повністю погоджуюся з Олегом Валерійовичем. Тільки хотів би доповнити те, що, на мою думку, я думаю, що прокурор, вже усвідомлюючи, що його попередні колеги допускали помилки, в даному засіданні передбачив, що можливий такий хід, що повного виправдального вироку, тому, може, вона й погодилася на часткове задоволення касаційної скарги і на повернення в попередню інстанцію, тобто в апеляцію, на розгляд апеляційної інстанції.
Ну, ми абсолютно переконані, що має бути виправдальний вирок по цій справі. Однозначно, тому що два рази за одне і те ж саме правопорушення притягувати до юридичної відповідальності не можна. Це пряма норма Конституції, це прямі норми наших кримінально-процесуальних кодексів і так далі.
Надіємося на те, що апеляція знову ж таки не допустить тої же помилки, як допустила попередній раз, і в цей раз вже повністю винесе виправдальний вирок.
Ну, я думаю, що в апеляції ми також будемо присутні, і ми зробимо все для того, щоб суд був об'єктивним, справедливим і щоб далі не було допущено помилок.
Дякую.